Добрий день, сьогодні ще я раз. Сьогодні я з вами буду вам показувати, як я йду фотокопії робити. Я сьогодні тільки що вийшла з мого першого екзамена з історії. І вроді все добре, я вроді здала. Ні, не вроді, я впевнена, що я здала. Ззаді мене воєнний, ну такий, типа, здання знамените тут в Мадрид. Я зараз в Монклоа. Це, кстати, хороше таке село. <laughs> Скажімо так, село. І йдемо фотокопії робити, бо в мене в п'ятницю другий екзамен є з права. Зараз йдемо ззаді туди. Там, де пише Copisteria Low Cost. Ми туди. І сьогодні, кстати, холодно. Зараз мають бути десь біля 5 градусів. А це я йду. О, ми прийшли. Вже вийшла. Я, звісно, там була дуже довго, дуже помаленьку роблять, але вже все. Вже є. Йдемо в метро. Вже зайшла в метро, ну, типа, в станцію. Це по-іспанському називається El Intercambiador de Moncloa, бо тут збираються автобуси, метро і, типа, автобуси тільки їдуть довго, далеко. Типа там в другі города, в Саламанка, де таке. І зараз вам покажу, як треба заходити. В Мадриді в тебе є така карточка з твоєю фоточкою і, типу, пробиваєш. Заходжу і мені іменно сюди. О. Як я сюди заходжу, я іменно знаю, що мені треба іменно тут вставати, бо я знаю, що тут стає якраз з двері. Ще 4 минути. Вже буду виходити з метро. Була дуже рада вам показати чуть-чуть мого дня. Всім па-па і до слідущого разу.
Van a hacer fotocopias, vamos, o te mandan.